Субтитрувальниця Оля Шор День, у люди добрі, щастя, радості, любові. Я бажаю вам усім, щоб щасливим був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здуває жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті й духом вільні, вам мир в селі, щоб були ви всі веселі. Я завжди тут жити буду, тут живуть хороші люди, на традиції багаті. А коли Різдво у хаті, як ніколи, ви єдині, вся збирається родина. Досить плакати в країну, хай лиш пісня щастя вині. Кожна українська хата та вибирається на свято ворогами і теплом, калачами і добром, Тож завітала Україна до прекрасної родини. Чи дозволите закалядувати на мир і перемогу відчувати? Дозволяю. Ми прибули, господарю до вашої хати. Хочемо вам, господарю! Поля хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали, і горя не знали, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми милі проживали. І горя не знали. Коляд, коляд, колядниця, нас зустріли, як годиться. Раді ми у вашій хаті на добро колядувати. Цьому славному порогу щедрої опіки Бога. Зустрічей щасливих діточок вродливих. Цьому столу достатку, щоб усе було в порядку. Караваї пишні, наїдки розкішніє. А господарям цим щастя, за добро ваше воздасться, Переможну коляду співаємо, рід ваш Україну величаємо. Ви вже пробачте нас, господарі, шановні, хоч побажаємо для вас пісні і повні, та зводиться усе до ЗСУ. Бо ми пишаємось, цінуємо армію свою, якби не віддані сини, чи ми б вас віншували, чи веселилися і хто чи б тепер колядували. Нова стала, яка не бувала над вертепом світа ясна, світ засіяла. Над верте бомчі ясна, на весь світ засіяла, де Христос хрестовівся, діли плотився, як чоловік пеленами, у повився. як чоловік пеленами. Царю, царю небесними бадаю, даруї та щасливі, чого дому господарю. даруй віта щасливі, цього дому господарю. Сливіті, нашій славній Україні, даруй літа, щасливі, нашій славній Україні. Колядую, колядую, добрих людей у цій хаті, я чую. Будемо вам колядувати для ЗСУ, для ЗСУ зимові форми купувати. А ще дайте віску для окопних свічок, матимете гарних діточок. А ще смаковиків для захисників, щоб ваш рід багаців і багаців. Колядуємо на генератор, щоб не день у вас, то свято. А ще на повербанки трішки, щоб не боліли ваші ніжки. А ще на тепловізор колядуємо, бо мирного неба віщуємо. Колядую, колядую, вас, добрі люди, щедро віншую. Поля дує рідна Україна, миру вам усім. Хай різдвяна пісня на лине щастя в кожен ділі, ми в землі і перемогу славно принесемо, а ми нашу славну Україну. Принесемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо. Христос народився, славімо. Його. Дякуємо Господарі, що Як так навречно нас приймали. І вам дякую за коляду, за приємні враження, за свято, за прославляння Христа. І чекаю вас на наступний рік у нашому обісті, також у нашій оселі. Дякую вам. Дякую. І е, тримайте гроші на ЗСУ, а це е, вам, гостинці, різні смаколики. Дякую. Дякую вам за щедрість вашу. Ну і, звичайно, як ж без калачів. Обов'язково калача. Дякую. Дякуємо вам, дякуємо. Христос народився. Славімо Його!